U+ System відкриває свої двері. Простір сили, надії й нових можливостей.
Сьогодні для нас дуже визначний день, тому що нарешті офіційно ми відкрили наш центр протезування U+. І є дуже величезна вдячність всій команді епіцентру, які вірили в наш проект, які вірили в нашу місію. І завдяки такій спільній нашій роботі і вашій допомозі сьогодні ми можемо приймати хлопців, ми їх можемо протезувати, реабілітувати.
Тут українські захисники та захисниці знову навчаються жити на повну, долаючи фізичні і психологічні бар'єри.
Вони мені допомогли в реабілітації і дали більш функціональну ногу, яка мені допомогла в моєму житті, так як я люблю займатися спортом.
Від самого початку створення центру поруч були ті, для кого допомагати не просто добра воля, а частина місії. Компанія «Епіцентр» одразу долучилася до ініціативи, адже вірить, підтримка героїв – це підтримка майбутнього України. У партнерстві з «Центр Меблів» компанія стала частиною благодійного проєкту «РятуємоЖиттяБезМеж», у межах якого було перераховано 1 мільйон гривень на розвиток реабілітаційного центру та закупівлю сучасного обладнання для нього.